Нам треба буде включити його через вікно і в кінці запустимо. От, і хочемо подати якийсь запит. Це в мене в буфері старий запит, можна, до речі, переглянути. Я зразу буду тебе запитувати, що ти хочеш змінити. Котедж сучасний, я думаю, тобі підходить, так? У фасаді поєднано клінкерну цеглу. Ти поєднуєш клінкерну цеглу, чи що ти хочеш поєднати?
А це яка така цегла?
Клінкерна цегла облицювальна. В тебе є цегла, чи забираємо її?
Ну, у мене цегла, в принципі, є, але нехай буде.
Ні-ні, в фасаді, якщо клінкерна, значить вона буде облицювальна.
Цікаво. Ну, така, що її видно, так?
Так. Ну, тобто, ну, якщо чесно, я її і не тут не дуже аж побачила, хай буде.
Та не буде. Може, вона якось там.
Бежевого відтінку, але в тебе тут немає бежевого відтінку.
У мене нема бежевого, у мене коричневий.
Ну, тобто, напевне, клінкерна цегла, але знову ж таки, може вона врубається сюди, тобто це як концепт, ми ж подаємо варіант. Тобто, якщо це чорний, це може бути білого кольору або світлопіщаного відтінку якогось там. Ну, спробуємо те саме. До речі, можна спробувати. Фарбу фасадну вже тут темно-сірого або сірого, наприклад, чи чорного хоч, антрацитного кольору, так? Чорного.
Ну, так, чорний.
Чорного кольору, акцентні підведення білим може бути в тебе. Бо я брала, бачиш, тут акцентні підведення, так?
Угу.
Плоского даху.
Угу.
В тебе плоский. А ні, ти робила невеличкий ухил.
Ні, у мене так.
Добре, ну тоді ми заберемо, але він може, до речі, вирівняти на плоский, якщо треба. Акцентні підведення. Може, ми це заберемо. Так, або там, якщо в нас цього акценту нема, то забираємо. Так, ландшафт, але ти собі можеш потім пробувати. Ландшафт з ланч-зоною та фаєрпотом, озеленення хвойними чагарниками та рокарієм. Стиль візуалізації, як у програмі Lumion. Я спробувала, але він насправді не витягнувся як Lumion. Тут треба дотягувати так нормально. Як у програмі може бути. А ну спробуємо Twinmotion, але тут я би написала таке англійською. Ось, хай буде А ні, мені здається, я пробувала, але він мені Lumion. Ну, мав би считати, але спробуємо ще так, створити. Ну і ви спробуєте ще подивитися Twinmotion. Як це буде відрізнятися. Може 3ds Max написати теж. Lumion, він має такі заглушені тони, тобто він такий йде прим'якшений, ну, дуже так гарно рендерить. Ось цікаво, як він прочитає осі, ми забули вимкнути осі, чи він щось побачить там, чи не побачить. Тут ще можна буде спробувати змінити, от якісь бігунці, креативність є у нас, якісь розміри зображення.
Не дуже, якщо чесно. Тобто ця цегла нам все зіпсувала. У фасаді поєднано.
Ну, в принципі,
Тобі подобається, так?
ну, нормально, так.
Ну, як варіант, як концепт можна. Можна спробувати, ну, то я збережу зараз, зберегти результат. Ось, а можна спробувати, так, зараз візьмемо ще одиничку, зберегти. Можна забрати бежевого відтінку, наприклад, клінкерну цеглу. Ось, спробуємо так, наприклад, що він нам запропонує. Так, і ще, ну, можна прописувати, наприклад, що тут можна прописувати? Поєднання рейок може бути. Ну, тобто, наприклад, у нас є питання про фасади. Нас цікавить, з чим ми будемо оздоблювати. По-перше, шукаємо собі в матеріали. Яка це може бути плитка під камінь, під який камінь, наприклад, або облицювальне, якимось там, не знаю, цим навісною стіною, там якийсь, ну, тобто вентильований, о, до речі, вентильований фасад. Так, оце воно нам дало такі, якби. До речі, а якщо прописати рейки, тобто забрати клінкерну цеглу, в фасаді поєднано чорну фарбу, так, та дерев'яні фарбу фасадну чорного кольору та дерев'яні рейки. Це було дуже модно недавно. Так, та... Ой, а деколи мені так злітає і вже не можу. Та дерев'яні рейки, наприклад. Дерев'яні рейки. І подивимося, як це. Бо, ну, тут, власне, воно пішло як такі, я, правда, не зберегла, але я думаю, що це як такий проміжний варіант теж. Ось цікаво, як він поєднає. Ось, ну, можна більше прописувати ландшафт, до речі. Але ці речі це є як концепт. Звичайно, що вони будуть відрізнятися і вони не будуть, ну, скажімо так, вони будуть потребувати додаткових геометричних уточнень. Ось, і коли він аналізує, коли він щось там робить, ну, треба було порухати бігунцями, подивитися, то тоді, відповідно, вже, ну, теж треба звіряти, чи він вписується в цей концепт. Рейки, я бачу, є, небагато.
Ой, це дуже гарно вийшло, так.
Ну так, до речі, гарний концепт, я це теж збережу. Тут якби чорні. До речі, можна прописати ще чорні рейки або білі рейки теж. Ну, тобто це, якщо ми це прописуємо, то якраз все буде, ну, більш-менш ступеню теж можна побавитись варіативності підказок, ітерації, прогуглити треба. Так, зараз зберегти результат. Ось, і я тобі закину.